Що ж, розпочали ми варити. Перший шаблон ми вчора підготували, перша арка, яка в нас буде стояти на краю, яка буде також з пройомами, з дверима. Ми її повністю розварили, закріпили нижню частину, проварили, де буде двері, також верхню частину, де буде фрамуга. І потім, що ми робимо, зараз я покажу, вже деяку часть ми вже 6 арок ось таких зварили, ну більш подробніше вже зараз буду вам розповідати. Ну а зараз про розміри. Розміри, що в нас виходить? Ось ширина, це буде в нас ось нижня труба, якою ми перву і останню арку, ну, начало кінець, де будуть двері, ми внизу також зварюємо, щоб в нас була стала ширина. І що в нас виходить зараз, я говорив, що буде 8, а як бачите, ось зараз у нас виходить, що 8,50. Оце ось у нас ширина теплиці 8,50. Тепер ми що міряємо, що в нас буде по дверях. Де в нас будуть двері? Двері будуть із двох плашок у нас. Ось, якщо взяти висоту дверей, я вирішив, що в нас буде, ну, як бачите, 2 метра. Ось 2 метри це буде висота дверей. І одного пройома, ось отак буде ширина одних дверей, буде 1,50 м і другий. Грубо говоря, буде 2 метра ширина і одна плашка відкривається півтора, друга півтора, 3 метра буде відкриватися в нас і 2 метра висотою. Ну, а оце ось буде в нас крайня така фрамуга. Ми її зв'язуємо, і ті арки в нас буде зв'язано, то що в нас вийшло по ширині, ми зв'язуємо ось цією трубою наші арки для міцності. У нас вийшло, що труба 6,40. Тут виходить, нам потрібно зв'язувати, і зв'язуємо ось так для міцності. У нас тут також виходить десь 1,46 м. Тому, ну, майже півтора метра. Тому ось така буде в нас фрамуга відкриватися з одного краю і з іншого на наших арках. Ну і що, висота теплиці виходить 2, і там півтора, десь буде 3,50 висота теплиці. І ширина 8,50. Ось такі арки ми зварюємо. Як зварюємо, зараз я трішечки процес весь покажемо коротенько.
І будемо продовжувати далі. Ось так ми одну на одну накладаємо, проварюємо одну сторону, потім перевернемо, проваримо іншу сторону. Коли ми всі оці заготовки наші арки зваримо, потім буде процес прокраски. Ми їх прокрасимо, вони висохнуть, один шар, другий шар і вже будемо встановлювати. Ну, а зараз ми проварюємо. Тому що ми зараз будемо робити, зараз також трішечки покажу. Розпочинаємо зараз процес зварювання. Беремо одну, ну це ми так рахуємо, ліва сторона теплиці, ліву полуарку ложимо по шаблону. Ось викладаємо, ну, воно ось майже співпадає, можливо, трішечки деякі є. Міліметр туди-сюди ми трішки підрівняємо, але це, я думаю, невелике відхилення. І зараз беремо праву, так же само одну полуарку з правої сторони і також ложимо на наш шаблон. Так, по длині. Так, є, положили. Як ми будемо зварювати тут посередині? Так, ось тепер, ну зараз цю трішечки одвинемо. Беремо ось трубу 25 на 25. Це в нас 30 на 30 сюди, вона входить якраз дуже чудово. Такі кусочки десь 10-12 см посередині приблизно я міточку роблю. Заходить з одної сторони, зараз трішечки прихвачу сваркою і потім вставимо цю, бо якщо вставлять, вона трішечки може туди подвинутися, залізти, тому потрібно її зафіксувати. Трішечки-трішечки прихвачуємо, щоб аби воно не болталося і туди не заходило. Все, а зараз вставляємо цю трубу, трішки туди. О, все зайшло, бачите. Тепер виставляємо приблизно, щоб всі наш шов був десь одинаково. І фіксуємо цю струбциною і також на цій стороні, щоб вона у нас не двигалась. Зафіксували тут струбцинкою і також на цій стороні ось дві арки, щоб вона не двигалась також. Ну і зараз проварюємо. Все. Тут ми зварили. Зараз будемо там продольню проварювати. Продольню ложимо, яку ми будемо зварювати сюди по шаблончику. Зараз намітимо край, бо нам потрібно ось так зарізати, щоб потім до цієї приварити. Тому зараз намічаємо, відрізаємо і також будемо приварювати.
Все, відрізали ми угол, зараз приміряємо. Бачите, все чудово підходить, потім проваримо. Зараз ту сторону будемо зварювати так же само. Зараз сюди вимірюємо ось цей кусочок, що нам не вистачає, бо 6 метрів нам недостатньо, тому приміряємо, робимо також запил і потім її будемо зварювати. Все, ми відрізали ось наш кусочок, зараз перевіримо. Ну ось, все якраз підходить. Зараз ми ось рядом положили 6-метрову трубу, будемо знімати і отут обварювати. Так, виложивши на трубу, ми вирівнюємо, щоб було більш-менш рівненько. І зараз проварюємо. Все, з одної сторони проварили, провертаємо і так всі чотири. Це ми проварили, зараз зачистимо. Все, зачистили і зараз будемо ложити, перевіряти, що у нас вийшло. Так, прикладаємо. Ну, ось, як бачите, все співпадає. Тут завариться по шаблончику, підкладаємо, перевіряємо тут дуга і так же само тут. І зараз будемо приварювати цей край. Зараз тут ось також дивимося, рівняємо трішечки, щоб приблизно було у нас по арки. І також прихвачуємо. Ось цю поперечну ми також приварюємо. Ось сюди ложимо по шаблончику, прихвачуємо в цьому місці. Останнє в цьому місці прихвачуємо. Зараз все зачищаємо. Все, тут зачищено. Так же само ми всі зачистили наші шви, що ми проварювали. Ну і можна сказати, також оця полуарка, ну вже не полуарка, вже арка повністю готова, скріплена як і вдоль, так і впоперек. Кожну арку ми скріплюємо, не Так, що я бачив, що є лише там чи через одну йде проварка, щоб для жорсткості було. Тому ми скріплюємо кожну, тому що труби в нас не дуже товсті. У нас 30 на 30 квадрат із товщиною стінки 2 мм, тому ми проварюємо кожну арку. Аби були товщі труби, товща стінка, можливо, можна було б і не всі проварювати. Так що працюємо далі. Ось такий процес у нас іде зараз. Сьогодні ми хочемо закінчити всі наші 14 арок, повністю проварити з одної сторони. Потім ми перевернемо і проваримо все з іншої. Так що в нас шаблончик є, працюємо далі. На сьогодні роботи завершено. Вже близько 9 вечора, можливо, і темнувата картинка. Ось таке в нас вийшло за сьогодні зробити. Ми зварили всі наші 13 арок. Остання 14 там лежить, вона буде також з дверима крайня, тому коли ми знімемо оці всі 12 проміжних наших арок, ми зварили поки що все з одної сторони проварено. Завтра все перевернемо і будемо проварювати на іншу сторону. Ну, вони вже в нас ніде не дінуться, як кажуть, форму вони взяли, тому ми будемо перевертати, проварювати з тої сторони, готувати до покраски. А коли ми цю стопку всю знімемо, потім по нижньому шаблону, який в нас йде з дверима, вже ми положимо останню 14-му, буде крайня передня арка, це задня, щоб зварити так само проміжні, де двері, де все, вже по шаблону зваримо останню арку. Так що якось так сьогодні попрацювали. Ну, працюємо далі. Завтра план у нас, якщо дасть погода, не буде дощу, то ходи, ходи кругами, небо синє, заходи, але все проходить, або дві капельки капне і немає дощу, як бачите, все сухо. Виноград приходиться знову поливати, тому що за цей період у нас дощів так серйозних і не було. Тому і проливаємо заразом, і займаємося сварочними роботами. Ну, на сьогодні все. Завтра план зварити іншу сторону і готувати до покраски. Працюємо далі. Сьогодні ми варимо арки з іншої сторони. Вчора ввечері пізно вже закінчили всі арки. Ми з одної сторони зробили проварку, а зараз ми проварюємо внутрішні шви, перевертаємо і складаємо ось в іншу сторону. Як бачите, у нас вже всі шви із внутрішньої сторони, ось також тут заварені, і з цієї, і з іншої. Ну, всі шви на арках у нас повністю вже проварені, залишилось половину 6 арок проміжних ми вже зварили, ще 6 зараз закінчимо і залишиться в нас крайня арка одна. Якраз ми місто тут для неї освободимо і доваримо останню так же само по шаблону арку з дверима на ту передню і задні арки. І арки в нас вже повністю будуть готові, буде приступатись вже покраска. Після того, як ми вже їх прокрасимо, ми вже будемо їх устанавливати і проварювати вдоль. Так що потихеньку працюємо. А зараз трішечки я вам покажу, як процес іде в нас зварки середини швів. Перевернули ми і на іншу сторону, і зараз також тут всі шви проходимо з внутрішньої сторони. Все, підчистимо і буде готово. Все, всі шви ми заварили, зачистили і зараз переносимо на ту кучу. І так всі закінчуємо наші арки обварювати з всіх сторон. Все, працюємо далі. Ну що ж, завершили ми етап сварочних робіт по наших арках. Арки в нас повністю готові, проміжні 12 арок повністю готово. І дві передні і задні, як можна їх розділити, також повністю готові з пройомом, всім лише дверей не вистачає. Також ми вчора попрацювали, зробили дві фрамуги, проварили їх, проварили петлі. Ну, був дощ у нас вчора, тому відео я не знімав, а так в переривах, коли дощ закінчувався, ми працювали трішки, і ось що в нас вийшло. Ось дивіться на цій арці, ось така буде відкриваюча в нас фрамуга. Поки на низу її легше зварити, підготувати, всі петлі приварити, отак вона буде відкриватися. Ну, вже в процесі, як на теплиці покажу. На 5 петель ми поставили, петлі 20.
Ось на 20, товщина 20 і 10 см вони ширини. На 5 петель ось така у нас арка. Десь вийшли вони через трошки більше метра, метр десь 30, можливо, метр 40. Біля кожної петлі ми ось тут зробили продольну опору, щоб у нас фрамуга наша не прогиналася. Потім ми її знімемо. Ну, ось також на цій. Це одна у нас, це передня у нас буде арка, а це задня в кінці теплиці. Також тут все проварено і ось так все працює. Тому що на горі її варити і приміряти, і все набагато було б важче. Тому поки воно лежить на землі, ми все підготували, все зварили. Ми її потім знімемо, вже обшиємо і будемо ставити вже з плівкою, коли вже у нас будуть стояти повністю арки, все проварено, йтиметься зашивання спочатку боків, боки зашиємо, ну це вже етап, коли дойдемо, потім фрамугу, а потім вже будемо надівати плівку. Так що сварочні роботи по нашим аркам закінчено. Етап сварки. Наступний етап — це в нас покраска фрамуг. Ну, сьогодні також зранку був дощик, ще все грязно, хмариться, тому сьогодні ніяких робіт ми не проводили, а вже з завтрашнього дня, з понеділка, там обіцяють нам більш-менш стабільну погоду, трішки і температура підніметься, і дощів дуже не обіцяють, є там невеличкі щось стоять, але можливо і не буде, тому будемо готувати наші арки до покраски. Будемо прокрасувати, як трішечки я покажу, і після прокраски, як вони будуть підсихати, ми їх будемо встановлювати. Після того, коли ми поставимо їх всі в основу, ми будемо їх вдоль в трьох містах вгорі і з двох боків проварювати трубами, якими, що це вже наступний етап я вам покажу. Ну а по цьому етапу завершуємо. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей. А ми працюємо далі.